Привіт усім, хто дивиться нас о цій порі.
Літо дарує нам безліч позитивних емоцій, емоцій, якими ми хочемо поділитися з вами.
В ефірі учнів першої дитячої телешколи і програма «Маленькі дорослі».
Сьогодні у програмі багато літнього, фантастичного, іграшкового та цікавого.
Не перемикайте!
З вами я, inna_penchuk, і мої сьогоднішні співведучі.
Настя.
Яромир. Тіна.
Вітаємо вас! Партнер програми «Кінноспортивний комплекс «Кентавр». Кінноспортивний комплекс «Кентавр» – це спорт та задоволення для всієї родини. «Кентавр» – це найрозвиненіший кінноспортивний клуб у Запоріжжі. Це професійні тренери, індивідуальний підход у навчанні до дітей та дорослих, кінні прогулянки у будь-яку пору року, оренда і продаж, утримання та піклування за вашим конем, чудові фотосесії та екскурсії, затишні пікніки для всієї родини.
Сьогодні в програмі ви дізнаєтесь про таке.
Наша традиційна рубрика «Новини по дитячі» подарує вам наші улюблені телеглядачі наш дитячий погляд на такі, на перший погляд, буденні речі, але цікаві та видовищні. І тема сьогодні – бегемоти.
Рубрика «Тисяча одна пригода» сьогодні ми присвятили цікавому виду спорту та корисному відпочинку, а саме кінному спорту, який розвивається у Запоріжжі у кінно-спортивному клубі «Кентавр».
Рубрика «Ярмарок_спорту» знову і знову даруватиме вам знайомство з тими видами спорту, що розвиваються у Запоріжжі. І сьогодні мова піде про капоейро. Яроміре, ти знаєш, що кінь служив людині ще з незапам'ятних часів. Спочатку його використовували як молочну та м'ясну тварину, потім як тяглову силу, і тільки потім кінь став ходити під вершником. І сталося це десь три тисячі років тому. Лише на початку двадцятого століття кінноспорт став учасником Олімпійських ігор.
Нічого собі, як давно. А сьогодні, як сьогодні йдуть справи у кінному спорті?
Саме про це ми й поговоримо з представниками такого красивого виду спорту.
Ми в гостях у кінноспортивному клубі «Кентавр».
Рубрика «Тисяча одна пригода». Якими ви уявляєте коней? Більшості з нас, мабуть, на думку спадає іподром, вир емоцій і стрункі жеребці. Поціновувачі романтики згадують прогулянки верхи. Та мало хто, подумавши про коня, побачить надзвичайно мудру тварину з тендітною душею та самобутнім характером. Коні, як і люди, усі різні, у кожному щось неповторне, особливо їх енергетика.
Ще з давніх давен відомо про позитивний вплив спілкування з конем та користь верхової їзди. Відомо, що їзда верхи стимулює роботу багатьох внутрішніх органів, допомагає зміцнити м'язи, розвинути витривалість, спритність, поліпшити координацію рухів, а також розвинути вольові якості, сміливість, винахідливість, рішучість. Знайти спільну мову з конем не так просто, як може видатися на перший погляд. Навіть найбільш досвідчені вершники погоджуються, що завжди є чомусь вчитися, куди прагнути і розвиватися, адже немає меж досконалості. Дослідження довели, що заняття верховою їздою допомагають підтримувати пам'ять, зменшують вплив вікових змін та зупиняють процеси старіння. Багато власників коней стверджують, що їх чотириногий компаньйон – це слухач, що розуміє їх почуття та емоції краще, ніж будь-яка людина.
У меня есть моя лошадка, и она меня может успокоить, когда мне плохо, она меня поддержит в любой момент. Она может уткнуться своим теплым бархатным носиком мне в грудь и нежно дышать. Тогда каждый человек может успокоиться от такого мягкого дыхания и такого милого зверька, как лошадь.
Верхова їзда – це спорт, яким може займатися люди будь-якого віку. Чому б не спробувати? Можливо, настав час реалізувати свої дитячі чи юнацькі бажання. Можна навести ще безліч переваг та позитивних висловлювань на користь їзди верхи, але краще одного разу самому сісти в сідло, щоб отримати цілий спектр емоцій та відчуттів, аніж сто раз почути.
Мы приглашаем сюда и маленьких, и взрослых приехать отдохнуть душой. Держи, малыш.
Капоейра в Запоріжжі – популярний напрямок спорту. Хтось обирає цей вид спорту через віяння моди, хтось через прагнення виглядати краще і підтягнути здоров'я. А якщо ви хочете дізнатися більше про капоейру, дивіться нашу рубрику «Ярмарок_спорту».
Капоейра є складним і захоплюючим мистецтвом. І не має значення, скільки тобі років, в якій країні ти живеш, яку релігію сповідуєш, хлопчик ти чи дівчинка. Ти можеш обрати для себе капоейру.
Я начал заниматься в секции КПР с двухтысячного года и занимаюсь уже больше шестнадцати лет. И уже порядка шести с половиной лет веду э, секцию полноценную э, с детскими тренировками и со взрослыми.
Ginga, dois, três.
Снова первый напарник. Оп! Оп! Снова первый.
Э, В разных школах капоэйры своя градация поясов. Эти шнуры э, называются э, в капоэйре корда или кордао, которая получает э, каждый капоэйрист со временем м, только в том случае, если он превзошел э, самого себя. Не превзошел какого-то напарника, либо какого-то спортсмена из другой секции, либо выиграл какие-то соревнования, он превзошел прежде всего себя. И за это он получает э, шнурок следующего уровня.
Я стал учиться капоэйра и начал лучше вести себя в школе.
Это замечательное сочетание и танца, и акробатики, и пения, и игра еще на музыкальных инструментах. Я считаю, что это вообще замечательное сочетание, которое развивает ребенка, ну, со всех <laughs> сторон.
Поменялись, вторая команда работает.
Всем родителям хочется сказать, что капоэйра – это замечательный вид боевого искусства, который развивает в ребенке и гибкость, и умение сотрудничать. И я считаю, что это даже влияет не только на его физическое вообще вот состояние, да, мышцы, красивое тело, но еще и влияет на э, его умение дружить.
Ходят ли в секцию дети-переселенцы?
Мы стараемся сделать здесь хороший дружный коллектив, хорошую семью. И мы стараемся принимать всех без исключения, сделать очень хорошие отношения дружеские, для того, чтобы можно было потом в дальнейшем помогать друг другу в жизни и знать, что у тебя всегда есть хорошие, крепкие, преданные друзья.
Є новини соціальні, є комерційні, є політичні, а в нас новини дитячі, але по-дорослому.
Тіна, що ти знаєш про бегемотів?
О, я знаю, що він може розкрити свою пащу до ста п'ятдесяти градусів.
Нічого собі, а я знаю, що він живе тільки в Африці і в нього дуже короткі ноги.
Ну а більш детальніше у нашому наступному сюжеті.
А ми почнемо нашу рубрику з цікавих та зоологічних новин. Так, ви не помилились, із зоологічних. І тема сьогодні – бегемоти.
Бегемот – одна з найбільших наземних тварин, вага якої може досягати чотирьох тонн. Ви не повірите, але бегемот – найнебезпечніша тварина для людини в Африці. В Африці від нападу бегемотів гинуть більше людей, ніж від нападів леопардів, левів і буйволів. Незважаючи на свою вагу, бегемот може бігти швидше, ніж людина.
Хоча бегемоти і не хижі тварини, вони можуть вбити або важко покалічити будь-кого своїми зубами і роблять це з переляку, частіше за левів чи інших хижаків. Дорослий бегемот здатний перекусити навпіл триметрового крокодила. Ноги у бегемота такі короткі, що черево майже торкається землі.
Ніздрі, очі та вуха бегемота розташовані таким чином, що він може дихати, дивитися і чути, при цьому майже повністю залишаючись під водою. Паща бегемота може розкриватися на сто п'ятдесят градусів. Бегемот – єдиний ссавець, здатний видавати голосові сигнали і на суші, і у воді.
А взагалі, краще бегемотів залишити в спокої, оскільки популяція їх поступово скорочується і не рівень час не хочу навіть про це говорити. Бережіть природу.
І наостанок, за традицією, абетка для люблячих батьків. Ми продовжимо говорити про готовність дитини до школи. І тема сьогодні – організованість. Звичайно, дитина є дитина. І організованість не може бути її основною рисою. Не потрібно вимагати, щоб вона весь час була підтягнута, ходила струнко. Нехай у неї обов'язково буде вільний час, коли ніхто з дорослих її не регулює. Але дуже важливо привчити дитину розмежовувати годину дозвілля і час, коли вона буде зайнята чимось серйозним, не змішувати справу з грою, не перетворювати одне в інше. Адже скільки разів доводилося бачити картину, коли за обідом дитина не стільки їсть, скільки ліпить із каші на тарільці якісь фігурки, а батьки не звертають на це уваги. Повернувся з прогулянки, почав знімати кросівки і пішов стрибати на одній нозі кімнатою. Вирішив мити руки і загрався із струменем води. Батьки не повинні бути пасивними спостерігачами таких сцен, адже те ж саме може відбуватися під час виконання Домашніх завдань. То захочеться поставити олівець вертикально, то голуба з аркуша зробити, то кота погладити. Одне зауваження. Спершу подивіться на себе критичним поглядом. Чи не вас пішли син чи донька своєю неорганізованістю, невмінням спланувати дії, довести справу до кінця? Трапляється, що в своїх навчальних справах дитина відтворює стиль життя, який панує в родині. В такому випадку негайно перегляньте цей стиль і, перш за все, самі спробуйте стати організованим, а вже потім вимагайте це від дитини. Партнер програми – кінноспортивний комплекс «Кентавр». Кінноспортивний комплекс «Кентавр» – це спорт та задоволення для всієї родини. «Кентавр» – це найрозвиненіший кінноспортивний клуб у Запоріжжі. Це професійні тренери, індивідуальний підход у навчанні до дітей та дорослих, кінні прогулянки у будь-яку пору року, оренда і продаж, утримання та піклування за вашим конем, чудові фотосесії та екскурсії, затишні пікніки для всієї родини.
Ось такими ми були на цьому тижні.
Зустрінемося ще.
А з вами були маленькі дорослі.
Хай щастить вам і вашим дітям!